Це буде відео на YouTube.
О, да?
Да.
Я, я тяжелая, запутанная, как, как я не знаю кто.
Мальпенса. Маш сюди.
А, я запутана.
Так, зараз будемо дивитися, який у нас gate.
Рейс.
Який у нас gate.
Гей.
Так, значить, у нас у нас Б, Б сімдесят один.
Що таке гей? Десять,
Угу.
Треба записати.
Кишинів. Так, ми вже пройшли паспортний контроль, тому що ми летимо в Молдову спочатку. Кишинів. І йдемо до нашого gate. Друзі, отак от. Буду вам знімати влог зі своєї поїздки в Україну. Все, ми вже йдемо на посадку.
Боже мой, наконец-то.
Друзі, ось наш літак. Тому ми сідаємо в літак зараз.
Мені дуже це понравилось.
Борту літака. Е, через двадцять хвилин уже будемо вилітати. Е, летим в Кишинів. От. Тому зустрінемося в Кишиньові.
Набираем скорость. А, я боюсь. Мама! <laughs> Я боюсь.
Ж не перший раз вже.
Я знаю, я все равно боюсь.
Мені найбільше подобається момент, коли відкривається вісім літак. Це прям вау.
Ага, мені теж.
Вау. Кожного разу я це відчуваю.
Літаю. А, а, мене перехрестило. А як ми, а як ми що будемо приземлятися на траву?
У Молдові.
Ми вже приземляємося. О!
Да.
Боюсь.
Це ми в Кишиньові вже.
Кишеняві. Боже мой, боже мой, боже мой, боже мой. Замедляйся, замедляйся, давай.
Друзі, аеропорт Кишиньов. Я вже тут була, <laughs> тому мені це місце не нове. Я вже тут була.
Мама вже знає, як тут ходити.
Погода, да, прохолодно, не так, як в Італії, тому дощ, коротше. Ми добираємося зараз далі до Окниці, тому йдемо зараз на, на маршрутку, мабуть, або таксі візьмемо. Друзі, Кишиньов. Значить, дощ, всюди болото. І ми отак от йдемо на вокзал. Що я можу сказати? Якщо ви їдете в Кишинів і, значить, не берете таксі від аеропорта і там куди вам потрібно, то е, одразу вас попереджую, що ви будете в болоті. Тому що мої кросівки, ось вони, в такому виді. Отак от. До першої кабінки.
Де якої перший?
Так, друзі, ми вже в Україні. Україна. Ми вже тут. Коротше, швидко ми добрались, чотири години, ми вже зараз будемо у мами вдома. Да, ще вранці були в Італії. Всім рекомендую їхати, як ми, але підбирайте погоду, бо погода не льотна. Друзі, перемістилися ми, значить, з Молдови в Сокиряни, але в мене вже наступний день, тому я їду зараз на Київ. Е, їду на Київ, коротше. Одну ніч я ночувала у батьків і <laughs> їду далі. Отак, от Сокиряни. Тут я виросла і тут я народилася. Це моє рідне місто. <laughs> Значить, ми з вами перемістилися в Київ. <laughs> В Київ, де пройшли моїх п'ятнадцять років. Отже, першим ділом, що я роблю, це я йду в простір, щоб всіх побачити. <laughs> Ой, прям не можу. Ми не бачились скільки? Чотири місяці. Навіть можна сказати, три. От. Ну, чотири, майже чотири. Але таке враження, що я тут не була, я не знаю, рік або і два. <laughs> Я представляю тим, хто приїжджає в Україну, або взагалі, хто не приїжджав ще навіть. Е, Від початку війни повномасштабної, тому не знаю взагалі, як це.
Марина.
Ага, не ожидали меня увидеть.
Я думала, ти завтра будеш. Добрий день.
Не?
Ну, жінку, давайте хоч. Помирилися, давай.
Привет!
Давай. У мене до тебе діло є.
Що, яке?
Михайлик і Саша просяться з наступного року на парне. Можемо організувати?
Все сделаем. А де всі?
Фантастика. Я в шокі. Мене... А я думаю, дурна чуйка. Що це?
Щось має бути, да? Щось має бути.
Щось має статися. Виглянь, тобі сюрприз.
Вона й не бачить мене, ні? А, привіт! Як діла?
Нас якраз троє.
Приветик!
Нормально, як доїхала.
Ой, не питай, нормально. Все ок, по мені видно, да?
Три дня лісом, два дня степом. А я що, не така?
Все добре.
Я, ой, мене так.
Там відкрито?
Да, і там Юля. Тут снігом. Да.
Ага.
Нарешті, нарешті.
Ти на роботі.
Да. Buongiorno, сестра. Передавай всім привіт.
Угу. Так, все, тихо.
Тихо, все. Всі працюють.
Ну, пожалуйста, дивись. Бідне ще не виставлена оцінка. Фізика, хімія.
Така вчителька, такі зараз вчителі.
Наташа, я зайнята! Маріна, йди до неї, йди, щось вона хоче.
Іду, іду. <laughs> Кажи, підписка на канал.
Підписка на канал.
Підписуємося, підписуємося, підписуємося.
Підписуємося.
Ставим лайки.
І пишемо коменти.
Да.
Да.
Да, куди ми йдемо? Йдемо в школу, в Наташі фотосесія. Да?
Вот, мама. Її звати Катерина, підписуйте її теж.
Тривоги вночі не було. Підписуйте Македон Катерина, тут буде лінк. Все. <laughs> Да.
Маріна і я, Наталя. Пока.
Йдемо. Да, ми тут сидимо. Сьогодні процес у нас, це я влог знімаю на YouTube.
Ні-ні-ні, підлаштую трохи.
Влог на YouTube у мене.
Ні-ні-ні, краще
Будемо знімати подкасти. Сьогодні троє, три подкасти буде.
Тихенько.
Ми подкасти. Ми знімаємо подкасти, три подкасти. Зняли отут от. Тому очікуйте, скоро будуть випуски. Дивіться вкладочку «Пекельна сповідь», і там ви все собі знайдете. Дуже були класні в мене гості, я прям Прям на ура, взагалі, дуже все легко. І, до речі, для вас ще я маю рекламку. Мені дещо прийшло, тому буду вам показувати розпаковку. І тут такий класний запах, що просто капець. Тому що бренд Лука мені відправив аромадифузорчик. Дивіться. М-м, пахне просто вау. Прийшло дуже в гарному пакуванні. До речі, в них також є арома свічки, і а, я рекомендую вам у них щось замовляти. Ну і найголовніше те, що ви отримаєте мінус двісті гривень, якщо ви замовите через мене. Тому ось обов'язково переходьте на їхній інстаграмчик. М-м, клас. Е, влог, звичайно, це дуже добре. <laughs> Але дуже би добре було, якби я його реально е, прямо от вам все показувала. Е, просто дуже багато роботи ці дні, поки я в Україні, і, е, і не встигаю все показувати. Але сьогодні вже який третій день, як я в Києві, я встигла зробити дуже багато всього. Зараз я буду заходити ось сюди, <laughs> тому що, так, покажу вам. Тому що ми готуємося до денного табору і потрібно дівчатам мені е, залишити матеріали на майстер-класи. І заберуть ще зараз е, ось це на оренду. Погодинно здаємо. Тому так от. Зараз я біжу до стоматолога. От, е, а потім, потім ввечері я їду на дуже зустріч, яка, яку я дуже довго чекала. Я буду бачитися зі своїм Антоном. Антон? <laughs> Антон, да. Е, от, тому, тому буду вам знімати це все також. <laughs> Тому що ми не бачилися, боже, від літа, рік. Ми не бачилися рік. Так, друзі, Хрещатик. Я чекаю Антона Сергійовича, який спізнюється на п'ять хвилинок. <laughs> Але е, кого-кого, а Антона я цей... Е, Антона я готова чекати. Стою, чекаю Антона. Е, ще раз повторюю, що Антон – це перша людина, яку я готова чекати. <laughs> От. Е, тому що я не люблю спізнюватися і не люблю, щоб спізнювалися люди. Але Антона я готова чекати. <laughs> От, біля виходу з метро, щоб ви розуміли. Отака от тут атмосферка в нас. <laughs> Ось Антон мені скидує ці кружочки. Заблудився. Ну, десь, він десь рядом, він десь рядом. Е, Антон, я записую Антона кружок. Я тут влог знімаю взагалі-то. Давай, я тебе жду. Де ти? В двох соснах загубився?
Це мені подарили.
Що оце таке? Скажи, хай мені подарять.
О! <laughs> Я, я передам, я передам.
Слухай, мені оце таке треба.
Дуже класна тема.
А воно знімає е, отак?
Да. Да, воно все знімає. Ні, ні, знімає.
Ні, ти не поняла.
Е, на, да.
Да? Так робить?
Це я знімаю просто на YouTube, поняв?
О, о, конечно, нам так не жить.
На ютубчик, на ютубчик.
Так хто подарив? Хай мені подарить.
А ну, там друзі в мене є, такі нормальні друзі.
Напиши їм.
Е, ко- <laughs> Коштує десь тридцять тисяч.
По Антону Сергійовичу. Ні, у мене стільки денег нема.
тридцять тисяч.
У мене є.
Ну, в мене теж, ти думаєш, якби...
У мене не є, але я зажлоблюсь.
Ти думаєш, я маю?
Я лучше телефон собі новий куплю.
Антон має гроші. Я не маю гроші. <laughs> Бізнесмени хренові. Коротше, йдемо.
Розказуй.
Куди?
Як справа?
Переключилися знову на другий день. <laughs> Бо я так ввечері знімаю, потім пропадаю.
І сьогодні у нас останній дзвоник і ми
Останній дзвоник. Да. Ліцей номер двісті дев'яносто три. Ось тут от я колись працювала. Три роки. Да, Наташ? Тут це ваш клас тут. А.
На святкову лінійку запрошується випускники одинадцятого А класу з класним керівником Гриценкою Тетяною Андріївною.
Доброго вечора! Ми з України, простий, доброзичливий, щирий народ. У нашій країні кожна дитина щойно зачата, а вже патріот.
Доброго вечора! Ми з України! Це звідки Шевченко, той що Тарас, де небо тримають карпатські вершини, а й сало духмяне також у нас. Доброго вечора! Ми з України! Реве там і стогне могутній Дніпро. В нашому борщі лише одні вітаміни і саме найглибше у світі метро. Доброго вечора! Ми з України! Там, де гуцулі весела юба, дують трембіти на полонинах, бо то саме довше у світі труба.
З України з нами, Хмельницький Богдан, пісня, голосно лине гучно,
Так, супер. Місце супер, італійське. Якраз для нашого, для нашого контенту. <laughs> Якраз для нашого контенту будемо зараз знімати. Потім вже покажу вам, що. Але хоча б якраз цей влог вийде тоді, коли вже ця новина буде. А я буду брати апероль спріц. <laughs>
Це такий закадровий голос буде.
Да, і такі зразу сміх Катіна.
Ні, ну можна ще одну каву, але бляха. З'єднаним, але а не перебивати свій контакт <laughs> алкоголем.
Е, так, коротше, в Києві отаке от місце Катя знайшла. Е, я потім, не знаю, коли при монтажі тут вставлю, знаєш, як воно називається. Неро, Веро, Веро. Кочина дель Суд. Взагалі супер.
Воно прям максимально літній вайб.
Да.
Я так, ну чудово, чудово.
Дуже гарне місце. Я готова.
Це тобі цей раз без хлопушки, Марина.
Вау! Але
Аромат прям ти.
Спасибо. У мене якраз все позаканчувалося, як ви знали, тому що шампунь, гель.
Так ти ж така свій вішліст.
Тебе теж. Спасибо. Тебе теж. Дуже дякую.
Ми з Саней, ми з Саней думали, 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 ну, отак.
Показывай. Спасибо.
Але я понюхала прям фантастично.
О, это классный, это самый классный запах.
Вау. Я чую, як пахне прям вау.
Брызни коробку.
Да. А що від мене трошки, да? Чи я
Не-не, я, я, я.
Влог.
Да. Дуже добре.
Пиво називається «Свіжий розлив».
Да. Ось тільки що це свіже проварив.
Перша приватна. Прям як італійський дворик. Кстати, отсюда. Прикольно.
Я ж не очень сприймаю інформацію.
Так, перемістилися в Чернівці. Перемістилися в Чернівці.
Документальне відео.
Це влог має бути.
І мене пацани пакетом.
Я вже, да, я вже всім розказую, що це має бути влог.
Що їли, знімаю.
Блін, реально, трошки жаркувато. Ну ладно.
Я жаркувати, я не знаю.
Бо ти з хати вийшла. Тепло, тепло. Треба було одягати футболку.
Я, я, ще, я, ще, я ще не привикла до такого теплоти.
Показуємо, показуємо людям Чернівці. Чернівці, Чернівці.
Я ми покажу отут
Чернівці.
Я покажу.
Що за що за що за контент? Так, фонтан, друзі. Фонтан.
Голуби.
Фонтани — це що? Центральна площа, да, Чернівців?
Ми їхали в Чернівці.
А. Що це хоче дядя? Чернівців, значить, що? Ми перемістилися одразу у Румунію. П'ємо кавусю і погнали в аеропорт. От. Е, все супер, на кордоні все швидко пройшло, тому що що? Тому що в мене є пермеса, а пермеса вирішує все. Та й таке. За це й вип'ємо. Я мала сказати, ті самі гості в тій самій хаті, е, машині. Ну да, ти за кадром. Ти ж сам так сказав.
Ну да, да, конечно.